Бажаю разом з вами пороздумувати над текстом, який є записаний у післанні апостола Павла до Филип'ян, четвертий розділ із четвертого вірша. «Радійте в Господі завсіди. І знову кажу, радійте. Ваша лагідність хай буде відома всім людям, Господь близько. Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Амінь. Займайте місця. Ми живемо в дуже непростий час. І, звичайно, не дивлячись навіть на те, що ми живемо в Україні і розуміємо, що тут війна, і тут багато переживань, горя, сліз, але я думаю, що непростий час не тільки в Україні, але по всій землі. Запитайте людей із інших місць, де вони проживають, і ви побачите, що той, хто тверезо оцінює ситуацію, і той, хто також дивиться на все те, що відбувається в них, в їхніх державах, він може сказати цю саму фразу і констатувати той факт, що ми живемо в непростий час. Дуже багато, дуже багато переживань, дуже багато сліз, дуже багато горя. І особливо там, де відбуваються війни, як в нас в Україні, також в Ізраїлі, також в інших гарячих точках. І все це говорить нам про те, що наближається час приходу нашого Господа Ісуса Христа. І ось, дивлячись на те, що сьогодні оточує нас, ми читаємо цей текст апостола Павла, який закликає нас до того, щоб ми раділи, до того, щоб ми були лагідні, до того, щоб ми не турбувалися, і до того, щоб ми мали мир в серцях наших. Ми думаємо, ну як так можливо? Як можливо бути радісним тоді, коли кожного вечора, кожної ночі прилітає, і ми чуємо про те, що люди гинуть. Гинуть в нашій столиці, гинуть там, де ближче до лінії фронту, звичайно, на передовій. Як можна радіти? Яким чином можна радіти в такій ситуації?
Але апостол Павло говорить не про те, що ми раділи тому, що відбувається, але каже, радійте завжди в Господі. Радіти завжди в Господі. То яка ж це радість? Яка це радість, яка на фоні всього того, що сьогодні є, вона повинна бути в серці кожного із нас. Звичайно, коли ми говоримо про цю радість, про яку нагадує нам апостол Павло, то, звичайно, ми розуміємо і знаємо, що ця радість в Господі – це радість того, що ми спасенні люди. Бути радісним, тому що я спасенна людина від вічної загибелі, спасенна від того, що має бути в озері огняні відбуватися в вічні віки, радіти тому, що Господь покликав мене і я відкликнувся на Його заклик, поклик, це дуже велике благословіння. Якраз до цієї радості, до повної радості в Господі в Ісусі Христі, до радості в Господі і закликає нас Ісус, апостол Павло. Якраз це є найголовнішим приводом того, щоби серце наше, воно було радісним. Радійте в Господі завсіди. І знову кажу, радійте. Основою для цієї радості якраз є і це спасіння, про яке ми говоримо в Господі нашим в Ісусі Христі. Згадується один приклад. Це Євангеліє від Луки, десятий розділ, двадцяті вірші і трохи вище. Там є описано про те, як свого часу Ісус Христос своїх учнів, сімдесят учнів, посилав по містах і селах для того, щоб вони проповідували, євангелізували, говорили про Нього, про Ісуса Христа і робили великі справи. І ось ці сімдесят учнів, вони пішли, вони там робили цю справу і повертаються. Вони раділи з приводу того, що навіть біси їм корилися. Вони багато речей зробили. І вони приходять, повертаються до Ісуса Христа і кажуть: Господи, навіть біси нам коряться. І що сказав Ісус Христос до них? Це Луки, десятий розділ, двадцятий вірш, каже, що не тіштеся тим, що вам коряться духи, але тіштеся тим, що імена ваші записані в книзі життя. Ось до якої радості сьогодні закликає нас апостол Павло. Завсіди радіти в Господі, тому що я спасенна людина.
Сьогодні, може, людина зустрічає на своєму шляху дуже багато різних неприємностей, горе, сльози, але ця радість спасіння, вона присутня. Коли Давид згрішив, і коли він відчув, що Дух Божий його покидає, він каже: Духа Твого не, за, не забери від мене, і радість спасіння поверни мені. Тобто, навіть тоді, коли людина згрішила, і тоді, коли вона відчуває падіння, духовне падіння, вона звертається до Бога і каже: Господи, ось тер ту радість, яка є в моєму серці, радість того, що я спасений, радість того, що я дитина Твоя. Будь ласка, не замири від мене. Радість спасіння – це досконала радість, і вона повинна рости. Так говорить Господь Ісус Христос, Він закликає нас до цього також, і Він говорить, щоб наша радість була досконалою і повною. Євангеліє від Луки, п'ятнадцятий розділ, із десятого одинадцятого віршів написано: «Якщо ви будете зберігати мої заповіді, це говорить Ісус Христос, та в любові моїй перебуватимете, як і я зберіг заповіді свого Отця і перебуваю в любові Його, це я вам говорив, щоб радість моя була у вас, і щоб повна була радість ваша». Щоб повною, досконалою, переповненою ось цією чашею була радість в серцях наших. І тому то ось цей текст, який ми прочитали на початку, де апостол Павло закликає нас до цієї радості, і він каже: радійте завжди в Господі. Причина нашої радості – це, звичайно, наше спасіння в Господі Ісусі Христі. Джерело нашої радості – це сам Господь Ісус Христос. Це те, що Він так нас любить, що віддав Сина Свого, або сам Христос, Бог любить, а Христос сам віддав себе на хрест, щоб там бути розп'ятому і дати нам спасіння в ньому, в Ісусі Христі. Це наше місце було там. Він узяв наші гріхи, Він став жертвою за гріх. Він взяв гріх світу на себе. І Він сьогодні прощає кожного з нас і дає нам ось цю радість. І каже, щоб ваша радість була повна, щоб ваша радість була досконалою. Далі апостол Павло каже, ваша лагідність нехай буде відома усім людям, Господь близько.
Лагідність або поведінка перед людьми – це те, як нас люди сприймають, як ми поводимося в суспільстві, в сім'ї, перед сусідами, там, де ми працюємо. Наскільки я, як людина віруюча, лагідна, настільки я, як людина віруюча, справді відображаю характер і образ Ісуса Христа. Ви пам'ятаєте, як одного разу апостол Павло, він охарактеризовує людей останнього часу. Це є написано у другому післанні апостола Павла до Тимофія, третій розділ із першого вірша. І в першому вірші він так і каже, що знай же, що останнім часом, що останніми днями настануть важкі часи. Останніми днями настануть важкі часи. Чому? Тому що люди будуть, і він перераховує і дає характеристику людям останнього часу. Зарозумілі, грошолюбні, богоненависники і все таке інше. І все це сьогодні ми бачимо, що воно є. Сьогодні люди стали такими. І ось навіть ця війна, яка сьогодні в нас, і навіть обставини, які сьогодні по всьому, по всьому світу, здавалося би, вони повинні зм'якчити серце людей, що вони повинні більше шукати Бога, що вони повинні більше йти в церкву, звертатися і цікавитися духовними питаннями. Але, на превеликий жаль, зовсім не так люди поступають. І апостол Павло каже, ваша лагідність нехай буде відома усім людям. Тобто на фоні всього того, якими є люди, ми повинні бути зовсім іншими. Той же самий апостол Павло, коли говорить до Тимофія і каже також про те, якими люди в останній час будуть, він каже, але ти людина Божа. Тобто він якби ставить протилежність Тимофія, тут нас, до всього того, що відбувається у світі, до людей світу цього, і каже, ви повинні бути зовсім іншими. Ваша лагідність повинна бути відома усім людям. Апостол Павло у своєму післанні до Коринтян, друге Коринтян, третій розділ з другого вірша каже так: «Ви наш лист, який написаний у серцях, якого всі люди знають і читають. Виявляєте ви, що ви лист Христів, нами вислужений, що написаний не чорнилом, але Духом Бога живого, не на таблицях кам'яних, але на таблицях серця».
Тобто, знову ж таки, із цього тексту ми бачимо, що люди дивляться на нас, люди читають нас, інколи не читаючи Євангеліє, інколи не відкриваючи Біблію, але вони дивляться на віруючу людину, як вона поводиться, яка вона по своїй характеристиці, чи відповідає вона, хоча б вони і не читають Біблію, але знають, якими повинні бути віруючі люди. І Павло каже, ваша лагідність повинна бути відома усім людям. Вона повинна яскраво відділятись. І тим більше, чим ближче прихід Ісуса Христа, Господь близько. Я думаю, про це ми всі знаємо. Про це ми говоримо і нагадуємо, що Господь близько, що скоро буде момент нашого взяття, коли ми будемо разом з Господом Ісусом Христом. І чим ближче ми до останніх подій, чим ближче ми до того, що, про що говорить Євангелія, Біблія, ми повинні все більше і більше до людей світу цього виявляти ось цю лагідність. Хоч вона сьогодні і не в моді, хоча вона сьогодні і не така популярна, але ми до цього покликані. У шостому вірші Павло знову ж закликає нас: ні про що не турбуйтесь, але всьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою. І знову ж таки парадокс, і знову ж таки, як бути лагідним, коли до тебе всі злі? Як не турбуватися в останній час, але виявляти ці бажання? Ми турбуємося, і це в міру нашого людського розуміння це правильно. Як не турбуватися про те, щоби подумати, як забезпечити себе на зиму? Потрібно опалення, потрібне освітлення, потрібні різні речі, харчування, тому що не знаємо, як воно буде. Ми не знаємо, що буде, куди влучить і як воно, які наслідки того влучання буде. Можливо, не буде світла, можливо, не буде іншого, не буде харчування, не буде всього. І ми повинні турбуватися. І це воно нібито правильно, і ми це робимо. Але разом із тим він заохочує, апостол Павло заохочує про те, щоби ми свої бажання і свої турботи, все те, що воно сьогодні так на нас давліє, щоби ми виявляли в наших молитвах і в наших проханнях до Господа, до Ісуса Христа.
Не турбуватися ні про що, молитися про все і дякувати завжди Господа за все. Ось, так би мовити, можна перефразувати цей вірш і сказати, що не турбуйтеся, а моліться і дякуйте. І це цього навчає нас не тільки апостол Павло. Цього, цього навчає нас життя. Коли ми, звичайно, прислуховуємося до того, що говорить Павло, і тоді, коли ми бачимо реалії життя, і тоді, коли ми те, з чим навчені і про що ми е, читаємо, практикуємо, тоді справді ми стараємося не турбуватися або надміру не переживати. Ми повинні, звичайно, думати про сім'ю, про одне і інше, але надміру не турбуватися, не журитися. Ми повинні молитися про все, тобто наші прохання виявляти перед Господом. Господь чує, допомагає, благословляє і також дякувати за все. Тому що так написано, що нехай, а кожен нехай виявляє Богові ваші прохання молитвою і проханням, бажання молитвою і проханням з подякою. Це велика і велика задача. І останнє, що апостол Павло в цьому тексті, до чого він заохочує і каже, і мир Божий, що вищий від усякого розуму, нехай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Мир Божий, що вищий від усякого розуму. Мир Божий – це відчуття святого спокою, це відчуття задоволення, це відчуття, яке наповнює душу християнина, віруючої людини, коли вона повністю покладається на Господа. Ось що таке мир Божий. І тоді, коли ми вітаємося, хоча останнім часом так мало ми вітаємося якраз тим вітанням, до якого навчає і заохочує нас сам Господь Ісус Христос. Він каже, коли приходите в дім який, то кажіть цьому дому як? Мир Божий. Мир Божий, ми бажаємо всього шолому, ми бажаємо всього миру, благословіння і спокою цьому дому. І цей мир, він також обертається і на нас. Так от, мир Божий Це відчуття спокою і задоволення, яке наповнює нашу душу, незалежно від обставин. І якраз ось такий мир Божий, він вищий від усякого розуму. Якраз тоді, коли відбуваються війни, і тоді, коли ми бачимо, що люди, що люди повстають народ на народ і царство на царство, коли нема спокою і мира між державами і людьми, то якраз той мир, який в серці, він вищий від усякого розуму. Чому? Тому що люди дивляться і не можуть зрозуміти, ну як може бути так, що ось той віруючий люди, та віруюча людина чи інша, вона має цей спокій, вона має цей мир. І в них це не вкладається ні в який розум, ні в які думки, в ніяку голову. Ви пам'ятаєте ту картину, де намальована ось той, та пташка, яка буревісник, який стоїть на скалі під час цього буревію і спокійно дивиться на все те, що відбувається. Розповідають, що один вельможа так само дав таке, заохотив своїх митців, художників до того, щоб намалювали картину на тему спокою. Він призначив велику нагороду тому, хто найкращу картину намалює. І багато було митців, які малювали на цю тему, і з них цей чоловік вибрав тільки дві. На одній картині було зображене тихе озеро. Вода, яка просто відображала в собі все те, що було навколо, синє небо, всі ті, той пейзаж, вона відображала в собі. І кожен, хто дивився, він бачив оце плесо, яке тихе, спокійне, яке не має ні одної хвилі. І, звичайно, захоплювалися і говорили, ця картина відображає спокій. Але на другій картині було інше. Були зображені гори, і вони були такі скаля, скелясті, голі гори. І разом із тим також була ось та погода, яка дуже зображена, дуже така буревій, так само хмари, дощ, водопад, і під водопадом ця люди, цей чоловік, який дав ось цей або дав, заохотив до цього конкурсу, він побачив гніздо пташки.
Там було зображено гніздо пташки. На цьому гнізді сиділа пташка, яка очікувала пташенят. Ніякого такого якогось збентеження, вона чекала того, що буде потомство. І ось цей чоловік, цей вельможа, який оголосив цей конкурс, якраз вибрав цю картину. І він сказав ось такі слова. Спокій не означає місце, де тихо та мирно, де немає шуму і занепокоєння, де немає напруженої роботи. Спокій – це те, коли все це є, але ви зберігаєте мир і спокій в своєму серці. Тому-то мир Божий, який перевищує наш розум, він нехай береже серця наші. Дорогі друзі, брати, сестри, коли я читав цей текст і коли я дивився і порівнював його до того, як ми сьогодні збентежені, адже в нас дуже і дуже багато, ми майже постійно говоримо про війну, ми майже постійно говоримо про те, що прилітає, про шахеди, про вбивство, про, про сльози, про те, скільки людей гинуть то в Тернополі, то в Києві, то в Харкові, то в інших Запоріжжі, то в інших містах, де люди лягають спати, і вони не знають, чи вони завтра встануть, чи ні. Чи ні. І ось читаю, знаючи все це, і читаєш ось цей текст, де написано про те, що радійте завжди в Господі, де написано про те, що лагідність ваша нехай буде відома всім людям. Хочеться віддати, хочеться, щоб якось відомстити, а тут заклик до, до лагідності. Коли чуєш про те, що Павло каже, не турбуйтеся про завтрашній день, не турбуйтеся і не думайте, що ви маєте їсти, це говорить Ісус Христос, чи що маєте одягатися. Подивіться на лілії, подивіться на пташки небесні, вони ні про що не турбуються, але вони мають все в достатку. І в кінці кінців мир Божий нехай буде в серці твоєму. Ти думаєш, Господи, настільки важливо таким бути, настільки важливо сьогодні зберігати це. І я думаю, чим ближче прихід Господа нашого Ісуса Христа, тим більше все це буде відбуватися в світі, тим більше ми будемо бачити, що все це є, і воно ось таким сніжним комом буде все більше збільшуватися.
Але лагідність і мир Божий, і радість у Господі в Ісусі Христі, вона також необхідна і буде в серці моєму, і в серці вашому. Хай Господь благословить нас, як церкву, як віруючих людей, щоб ми прислухалися до ось цього, до цієї поради, а можливо не поради, а повеління апостола Павла. І тоді ми будемо мати все це задоволення. А ті, хто ще не прийняв Господа Ісуса, хто ще далеко від Ісуса Христа, сам Христос каже до вас: прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на ме-, на себе ярмо моє, навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам вашим. Бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий. Так воно є. Коли ми приходимо до Ісуса Христа, коли ми приходимо до Нього в покаянні і з проханням, щоб Господь простив нам, і щоб Він дав нам ось цю радість, лагідність, тихість, смиренність, нестурбованість, тоді, він, тоді все це ми маємо, проходячи і будучи в цих обставинах, але серце наше не тривожиться, думки наші, вони на місці. Коли говориш з деякими братами, сестрами, вони говорять про те, що не можуть спати, що не можуть бути спокійними, багато снодійного, багато всього того, що, що потрібно для того, щоб заспокоїтися. Я думаю, найкраще снодійне, найкраще, що може заспокоїти нас, це те, коли ми в Господі в Ісусі Христі, коли ми просимо Його, щоб Він жив в серці, в наших думках, в наших, в нашому єстві. В наш час, в час таких неврозів, нервових зривів, залежностей від транквілізаторів і таких розумових перевтом, якраз справжній мир можна знайти в Господі, в Ісусі Христі. Тому прийдіть до Ісуса Христа, хто ще цього не зробив, і нехай Господь вас у цьому благословить. Амінь. Помолимося.